Боярський фаховий коледж оголошує набір на підготовчі курси з української мови та математики. Це чудова можливість для абітурієнтів, які хочуть якісно підготуватися до вступних випробувань і впевнено почуватися під час тестування. Наші курси тривають 3 місяці. За цей час ми допомагаємо опанувати головні теми, розібрати типові завдання, пройти практику та підготуватися саме до тих форматів, які будуть на вступі. На заняттях з української мови слухачі повторюють основні розділи: орфографію, пунктуацію, синтаксис, будову слова, а також тренуються грамотно формулювати власні думки і уникати типових помилок. Завдання з математики охоплюють рівняння, нерівності, задачі на відсотки та пропорції, основи геометрії та роботу з функціями. Матеріал пояснюється просто, доступно та без зайвої теорії. Також ми надаємо допомогу у створенні мотиваційного листа, пояснюємо, як правильно побудувати текст, підкреслити свої сильні сторони та підготувати переконливий лист для вступу. Наші викладачі – досвідчена команда, яка підтримує студентів, пояснює складне доступно та створює комфортну атмосферу для навчання. Більшість абітурієнтів, які відвідували підготовчі курси, складають вступні випробування значно краще, ніж очікували. Приєднуйтесь до підготовчих курсів Боярського фахового коледжу та зробіть впевнений крок до успішного вступу. Чекаємо на вас!